Тому Новий Завіт ґрунтується на чому? Бог каже: напишу на серцях і на розумах Слово Боже. Запечатані мають бути Духом Божим, откровенням Божим. Щоб ми вибирали і жили за Духом і не ставали рабами гріха і диявола. Ви розумієте, наскільки проблема насправді серйозніша? Які вила? Які роги? Які копита? О, це ось там диявол у тому, він сидить у божевільному. І багато хто каже, диявол, він відстійний. Він у тому божевільному сидить, ось це біснується, кричить, б'ється головою об стіну там, без розуму ця людина. Дитячий садок. Дитячий садок. Диявол активізований і має дуже серйозний вплив. Тому можна бачити, як світ божеволіє або вже збожеволів. І це можна навіть бачити у церкві. Як це визначити? Просто. Церква, яка в благодаті записана на небесах, вона дає йому по голові, вона наступає на всю ворожу силу, вона розповсюджує Царство Боже. Амінь.